5 мільйонів 200 тисяч. Саме таку суму у Тернопільській обласній військовій адміністрації запланували виділити на потреби ЗСУ у 2024 році. Але завдяки успішності усіх сфер області та залученні інвесторів матеріальну допомогу вдалося збільшити до 100 мільйонів. Такі підсумки підбив начальник Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода.
Якщо сумарно брати спільно з обласним бюджетом, то ми надали такої допомоги, це теж поки попередні цифри, понад 616 мільйонів гривень сумарно Збройним силам України. Це йдеться в першу чергу з місцевих бюджетів.
Окрім допомоги чинним захисникам та захисницям, в області працювали над допомогою ветеранам та ветеранкам. Відтак для цього у 15 громадах почали роботу 17 фахівців із супроводу демобілізованих. Їхня робота – підтримувати бійців в адаптації до цивільного життя. У 2025 році таких помічників планують запровадити у всіх громадах області.
Хто ще бажає в цій сфері працювати, це є офіційна робота. Ця діяльність фінансується з державного бюджету. І нам дуже важливо зараз, щоб в кожній з 55 громад, а поки що ми маємо їх лише в 15 громадах, тобто роботи в нас ще дуже багато в цьому році, 25-му, щоб в кожній громаді були ось, власне, ці фахівці із супроводу ветеранів.
На Тернопільщині також активно розвивається малий і середній бізнес. У 2024 році підприємці створили 8,5 тисяч робочих місць. Аби полегшити відкриття нових бізнесів, в області запустили проєкт «Зроблено в Україні».
В центрі зайнятості ми відкрили цей офіс, одним із завдань якого є також питання підтримки тих, хто хоче зайнятися бізнесом. Тобто там створена ціла система супроводу від консультацій до надання допомоги у виборі бізнесу, а також підтримка у процесі, коли та чи інша особа вирішила з ним зайнятися.
Не менш важливим є досягнення промисловості в області. У 2024 році обсяг реалізованої продукції зріс приблизно на 20% у порівнянні із попереднім, а виробництво промислової продукції орієнтовно на 30%. У 2025 році на Тернопільщині ставлять перед собою мету – зосередитись не лише на вирощуванні сировини, а й на її переробці безпосередньо в області.
Область, що вона не є.